Вітаю, пані та панове, з вами Кипінь. Ви дивитесь 31 серію нумограя по грі Oxygen Not Included. Як бачите, з моменту минулої серії пройшло досить багато часу. Я продовжив розбудовувати нашу балакучу хатинку. У нас з'явились ось тут два стартових майданчика додаткових. І, власне, з'явились не дарма. В цій серії ми будемо максимально проводити космічну експансію. І якщо все складеться як належить, то досягнемо кінцевої мети. Досягнемо ось цього часового розриву. За лаштунками також я ось тут зробив таку собі примусову вентиляцію. У нас виходить СО2 просто з нашої атмосфери, виходить просто в космос. Тому що, ну, вже дуже-дуже, хай йому грець, багато того СО2, і, відверто кажучи, я не бачу в ньому ніякого сенсу. З нього можна виробляти забруднену воду для того, щоб поливати деякі види рослин. З нього можна також годувати нафтовичків. Проте нафтовички, на мій позір, абсолютно неефективна історія. Хіба що ми матимемо біом, де немає нафти від слова геть, і нам дуже буде потрібна нафта для того, щоб щось створити. Тільки тоді, я підкреслюю, нам вартує робити ферму нафтовичків. В усіх інших випадках я просто не бачу в ній сенсу. Нафтовички відтворюються один до одного, тобто приріст вони не дають. Фактично, скільки у вас їх є, стільки у вас їх і буде через 100, 200, 300, 1000 циклів. Стільки ж у вас їх і залишиться, тому що вони не подвоюють свою кількість. Тому я просто, відверто кажучи, на мапах, де є нафта, де ми можемо дістати нафту у інший спосіб, я просто не бачу сенсу у цих створіннях. А білд для того, щоб вони почувалися комфортно, досить громісткий. Вони потребують досить непростих умов. Крім того, їхня ферма завжди буде перегрівати навколишнє середовище. А це погано. Перегрів – це завжди погано. Тому, якщо хочете, користуйтесь. Я, напевно, що якщо матиму можливість ще десь дістати нафту, більш ніколи до цього білду не повернуся. Отже, наша ракета, наш селен. Давайте перейменуємо. Селен назвемо Воля. Давайте закриємо ці ворота. Отже, як я казав, наша ракета Воля щойно привезла деякі компоненти нам в ось цих вантажних відсіках. Тепер ми її будемо переробляти, повністю і направимо її Направимо її дуже-дуже далеко. Ось сюди, на цей нафтовий астероїд. Мені цікаво подивитись, що ж він таке і, власне, що цікавого ми тут зможемо побачити. Тобто нам треба дослідити, бажано дослідити максимальну кількість шарів його, для того, щоб дізнатися, що ж тут за ресурси нам будуть доступні. Відправляю я на найдальній фронтір нашу ракету не просто так, а тому, що вона буде дуже-дуже-дуже довго летіти. І, власне, сама місія займе, я думаю, кілька десятків циклів. Тому для того, щоб ми швидше могли дізнатися цю інформацію, я буду відправляти цю ракету, цю дослідницьку ракету першою. Поки у нас будується ця ракета, я, в принципі, почну заповнювати третій пусковий майданчик. Тут ми так само будемо використовувати водневий двигун, далі бак з окислювачем і три рідинні баки для того, щоб долетіти до тих планет, які нам цікаві, які нам потрібні для досліджень. Ми зараз вже літаємо на такій відстані, що пального доводиться витрачати просто силу силенну. Щодо системи зріджування кисню та водню, пані та панове, у мене тут є шматок кераміки, який я, відверто кажучи, не знаю, як туди потрапив. Скорше за все, коли я якось переробляв труби, які у нас тут є, власне, керамічні труби. Також, якимось дивним чином тут є скраплений кисень. 5,8 кг і ще 805 кг. Як він сюди потрапив, я гадки не маю. Є в мене підозри, що коли відбувається таке собі хаотичне перетворення газу з рідкої форми у рідинну і назад, тобто кисень перетворюється в рідкий кисень і знову в газ, то ось тут, за рахунок того, що у нас всього лише один ізоляційний блок, якимось чином гра порахувала, що кисень потрапив на цю сторону, на цей бік, і таким чином кисень опинився тут. Опинився і, звичайно, якщо враховуючи те, що температура тут набагато нижча, ніж температура затвердивання, власне, кристалізації кисню, то кисень перетворився на кригу. І він тут лежить вже досить давно, хочу вам сказати. В цілому система за багато-багато циклів показала свою стабільність, тобто все працює, майже ніяких збоїв немає.
І навіть зараз, коли ми активно почали заправляти ракети і часто відправляти місії, ця система, в принципі, забезпечує нас необхідною кількістю і рідкого кисню, і рідкого водню. Щодо самої нашої системи заправки. Ось так вона працює. Як бачите, досить, в принципі, на хорошу відстань у нас ідуть ці мережі, ці труби, по яких іде окислювач і по яких іде пальне, власне, рідкий водень та рідкий кисень. Якщо ми подивимось на конфігурацію, як я це побудував. Отже, у нас труба таким чином проходить через всі три паливні баки. Ось тут на другій стартовій платформі, в принципі, це яскраво видно. Один паливний бак, другий паливний бак і третій паливний бак. За допомогою мостів у нас все циркулює. Рідина не плутається, куди їй треба тікти, куди їй не треба тікти. Ба більше, незважаючи навіть на ось такі відстані, подивіться, на виході у нас рідкий водень температурою мінус 254,1. На вході у нас рідкий водень температурою мінус 253,1. Тобто фактично на ось такому колі, на ось такому величезному колі, ми втрачаємо 1 градус. Ба більше, якби я не будував тут башту, у мене могла б бути тут ще одна стартова площадка. Тобто, фактично, завдяки такій системі ви можете заправляти 4 ракети. Тобто ви можете обслуговувати 4 стартові площадки. Параметри температури виставлені тут мінус 254, і це стабільна робота системи. Ось тут мінус 196, і це так само стабільна робота системи. Заправок вистачає, принаймні, на активне використання трьох ракет. Тут не стає порожньо в цих резервуарах. Гаразд, у нас готова ця ракета до старту. Тут я призначу Галину. Дочекаюсь, поки вона прийде сюди. Від'єднаємо ці мостки. Гаразд, зараз відкриються двері ракетної шахти. Ми тоді зможемо нарешті обрати нашу ціль. Отже, ось ця блискуча планета.
Розпочати місію. І триватиме вона 32 цикли. Поки всі три ракети десь там далеко, і у нас є сила-силенна вільного часу для решти 11 копіянтів. Знаєте, що я подумав? Подивившись на термальну мапу, я бачу, що наша база в декількох місцях перегрівається. Особливо в технічній частині. Тут вона перегрівається через магматичний камінь, який приносять наші копіянти, щоб годувати вилупків. А тут вона перегрівається... Я навіть не знаю, через що вона перегрівається тут. Але в будь-якому випадку має місце перегрів. І знаєте, що я хочу зробити? Я думаю, буде доцільним зробити таку собі систему водяного охолодження. Прокласти променисті труби, скажімо, ось таким шляхом. І запустити по цих променистих трубах бензин. Охолоджений бензин. Таким чином, ми зможемо охолодити нашу базу і не перейматись через перегрів. Знаєте, я помітив, що вулкан, ось цей невеличкий вулкан, схоже, все ж таки дає свій коефіцієнт корисної дії. Подивіться, ну яка краса! За рахунок того, що у нас тут сила селенна магматичного каменю високої температури, і ми постійно на нього льємо воду, у нас тут підтримується хороший рівень пари. І подивіться, як круто працюють всі турбіни. Тобто, фактично, наша мережа зараз поповнюється приблизно 3000 Вт тільки за рахунок цієї теплоелектростанції. Ха! Знаєте, я навіть шкодую, що не почав використовувати її раніше. Це дійсно дуже-дуже хороша історія, і 4 турбіни все ж таки тут потрібні. Неймовірно багато часу займають космічні польоти, це просто щось неймовірне. Мені доводиться записувати це відео в два прийоми, так би мовити.
Взагалі, знаєте, поділюся з вами такою інформацією, що останнім часом дуже багато часу я витрачаю на те, щоб знімати епізоди по Oxygen Not Included. Прискорювати час ще більше немає ніякої можливості, хіба що є якісь моди, можливо, є якісь моди. Проте на даному етапі я нічого подібного не використовую, тому у мене йде просто неймовірна кількість часу на те, щоб підготувати, записати та змонтувати вам кожну серію. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім тим, хто допомагає мені гривнею, тим, хто донатить, тим, хто скористався функцією спонсорства YouTube, або тим, хто донатить на сторінці подяк. Завдяки вам у мене є час створювати цікавий контент. Також, якщо ви маєте можливість та бажання допомогти мені гривнею, то посилання на сторінку подяк ви можете знайти в описі під відео. Це зайняло трошки часу, проте подивіться, яка краса тепер у нас. Ось тут ця частина нашої бази повністю охолоджена, також у нас стабілізується температура всередині. Верхня частина поки що ще гаряча, проте є дуже хороша динаміка. Мені довелося деякі підлоги переробити. Замість магматичного каменю я тут поставив пісковик, таким чином у нас буде краще тут відбуватися теплообмін. В цілому, якщо подивитися на труби, якщо глянути на систему охолодження, ось тут у нас заходить вода температурою 16,4. І натомість ось тут у нас виходить вода температурою 32 градуси. Тобто фактично 16 градусів з нашої бази ця система забирає. Дивіться, ось таким чином змійкою я проклав труби. Тут, де у нас копіянти відпочивають, я труби сховав у підлогу. Таким чином вони будуть охолоджувати підлогу, а підлога вже, контактуючи з атмосферою, буде охолоджувати все навколо. Якщо подивитись на бафи від декору, то в принципі ніде, практично ніде вони у нас не просіли. Тобто всюди як були досить на хорошому рівні, так і залишились. Що ж, з дослідницького польоту повернулась до нас ракета «Свобода». Давайте випустимо нашого астронавта, нехай трошечки відпочине. Отже, позолочений астероїд. На ньому є пірит, абісаліт, фулерен, золото. І більш нічого цікавого. Я гадки не маю, що це за ресурс пірит.
Також не знаю, що з ним ми можемо робити. Наскільки я пам'ятаю, такого я серед твердих елементів не зустрічав. Як цікаво, отже, пірит. Тверде тіло. Можна переробити на залізо. Оце і все. Це провідний метал, також відомий як золото дурнів. Придатний для будівництва електромереж. Дуже цікаво. Гаразд. Отже, це таке собі залізо. Гаразд, я буду планувати наступну експедицію. Ми ще не дослідили з цікавинок ось цей газовий гігант. 100 тисяч кілометрів до нього. Давайте подивимося, скільки нам треба буде пального для того, щоб досягнути цієї дистанції. 1335 кілограмів. Гаразд. Гаразд, схоже, все готове. Приберемо місток. Приберемо інші містки. Відкриємо двері шлюзу. І запустимо нашу ракету. Тим часом до нас повернулась наша ракета Воля. Давайте дивитись. Адже вона досліджувала нафтовий астероїд, якщо мене не зраджує пам'ять. Давайте дивитись, що у нас тут є. <laughs> Власне, відкрився нам тільки фулерен. Як цікаво, метан, вуглекислий газ, сира нафта, нафта, фулерен. І, схоже, що більше нічого. Є ще під знаком запитання один якийсь ресурс. Гадки немає, що це може бути. І, напевно, що вже в цьому нумограї ми не будемо ставити собі за мету дослідити, що ж це за ресурс. Натомість ми випустимо. Хто у нас тут є пілотом? Гриць у нас тут є пілотом. Випустимо Гриця. Ба навіть більше, відкріпимо його від цієї ракети. Також. Давайте зупинимо набір пального. Оскільки ми не знаємо, чи потрібна нам буде ця ракета в подальшому. Мені треба дочекатись, поки повернеться наша Галина. Через два цикли вона повернеться, і тоді ми вже зможемо почати формувати ракету до часового розриву. До ось цієї найдальньої точки відомого нам Всесвіту.
Що ж, чудово, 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 чудово. Ракета «Єдність» прибула на базу. Ми можемо випустити Галину, щоб вона відпочила. І також ми можемо починати готувати ракету до фінальної цілі. Отже, для того, щоб досягнути часового розриву, нам треба пролетіти 180 тисяч кілометрів. Це просто неймовірно. Нам знадобляться 3 баки. І нам знадобляться по 2597 кілограмів пального та окислювача. Гаразд. Отже, ми приберемо це, приберемо це і приберемо ось це. Гаразд, ось тут нам потрібен третій рідинний бак. Ми його заплануємо. Натомість ось тут я побудую два екскурсійні модулі. Для того, щоб нам досягнути кінцевої мети, нам треба 900, 1800 і також ось тут 757 кілограмів пального. І разом це буде 2557. Кого ж я вирішив відправити у цю подорож, у цю неймовірну подорож? Я можу вам сказати, пані та панове, це будуть наші старішини. Галина буде пілотувати цей корабель, і до неї приєднаються Наталя та Андрій. Але перед тим, як вони це зроблять, я хочу, щоб кожен з них пройшов процедуру покращення, так би мовити. Спробуємо почати з Наталі. Покличемо її до цього нейронного дриголятора. Гаразд. Отже, Наталя готова до процедур. Давайте дивитись. Ху-ху. Завершити процес. Вчений Наталя набув риси регенеративний. Здоров'я плюс 20 за цикл. Неймовірно круто. Гаразд. Перезарядимо цей дриголятор. Тим часом у нас є інший. Ось тут. Давайте запросимо сюди Андрія.
Фермер Андрій. Так, Андрій сідає і процес починається. Завершити. Андрій набув риси легені глибинного дайвера. Споживання повітря мінус 50 грамів за секунду. Це чудово. Гаразд. Давайте і цю установку перезарядимо. Гаразд, і нарешті ми можемо ось на цьому дригаляторі покращити трошечки навички Галини. Так, чудово. Процедура почалася. Який же рис набуде Галина? Дивимось. І Галина набуває риси регенеративний. Здоров'я плюс 20 за цикл. Гаразд. Що ж, копіянти покращили свої навички, стали кращими. І тепер ми можемо їх призначити. Наталя у екскурсійний модуль. Андрій у екскурсійний модуль. І Галина за штурвал. Раз, Галина на місці. Тепер чекаємо на Андрія. Наталя, схоже, вже теж в екскурсійному модулі. Так. Ну що ж, старійшини, старійшини, ті, хто колись заснував цю колонію, вони готові рушити у невідоме. Прибираємо містки. Ракета заправлена. Цього достатньо. Провізію вони з собою взяли. Можемо відкрити ворота шлюзу і почати цю неймовірну мандрівку. Ну що ж, обираємо місце призначення, часовий розрив і розпочинаємо місію. Настанови досягнуто. Велика втеча. Продовжити. Ракета стартувала. Галина за штурвалом.
<laughs> Наш рідний світ у цьому всесвіті помер. Залишився лише кістяк планети та рана в небі. Але я сподіваюся, що десь там існують інші світи, приховані в інших вимірах. Саме з цією надією я відправила копіянтів крізь часовий розрив. Цілком ймовірно, що одного разу вони знайдуть місце, яке назвуть домом, та започаткують свою квітучу колонію. Власне, так само, як це було в балакучій хатинці. Що ж, чудово, ми виконали настанову «Велика втеча». Це було неймовірно. Ха-ха-ха. Пані та панове, не знаю, як вам, а мені здалося, що ближче до фіналу гра стає дуже довгою. Так, гаразд, давайте тепер добудуємо тоді частинку, яка нам ще потрібна. Добудуємо голову. Ха-ха, і ми повторно виконали настанову «Дім, милий дім». Я не був певен, що ми можемо виконати одну настанову і далі виконати другу, тому я відмотав той епізод, де ми з вами виконали цю настанову. <laughs> Чудово, чудово. Гаразд, цей астероїд наш дім. Ми виконали обидві умови перемоги. Ось тут, звичайно, ми поставимо. Ось тут ми, звичайно, поставимо нашу знамениту Галину. Приберемо всі зайві конструкції. Ну що ж, ось він, ось він, монумент однієї з засновників цієї колонії, яку будуть пам'ятати вдячні нащадки. Галина. У підніжжя її монумента стоїть щитогенератор та плазмова куля. Вона вказує пальцем і наче каже тобі: ти зможеш.
Що ж, пані та панове, це була <laughs> неймовірна подорож довжиною декілька місяців для мене і довжиною, здається, в два десятки годин для вас. В будь-якому випадку ми ще повернемося до Oxygen Not Included. Я, в принципі, хочу протестувати також DLC Space It Out. Пишіть ваші думки з приводу того, як, власне, вартує підійти до початку гри у Space It Out. Пишіть ваші думки щодо цього проходження, що ви зробили по-іншому, скільки <laughs> циклів ви використали для того, щоб пройти гру, скажімо так, в перший раз. Скільки циклів вам знадобилось, щоб пройти гру в перший раз? Пишіть про все це в коментарях. Також пам'ятайте поставити вподобайку. Це дуже важливо для мене, це допомагає робити відео більш помітними і опосередковано робить україномовний YouTube грандіозним. Дякую, що дивились, дякую, що були зі мною протягом цього циклу серій. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.